Внаслідок атаки на аеродром Маринівка двадцять сьомого червня було пошкоджено п'ять літаків Су тридцять чотири, три винищувачі згоріли повністю, ще два частково. Крім того, один російський військовий, повідомляють, зазнав поранень. Про це також Астра пише. Ну і, власне, от бачите, тиждень знадобився для того, щоб з'ясувати, що ж відбулося на цьому самому полігоні. А справа в тому, що а, довгий час про цей полігон ніхто нічого не говорив, тому що намагалися з'ясувати по супутникових знімках, що ж там насправді відбулося. Бо росіяни, я нагадую, почали хитрити. Справа в тому, що вони повідомляли нібито, ну, власне, зет-воєнкори, що було знищено два Су тридцять чотири і два було пошкоджено. На, якщо подивитися на це місце прильоту по супутниковим знімкам, то видно, що три літаки повністю знищені і два були пошкоджені. Також можна зробити висновок, що ну, це ті, принаймні, літаки, які вони не встигли прибрати. Уламки, що залишилися і пошкоджені літаки, могли швидко розтягнути, щоб ускладнити подальшу ідентифікацію цих самих збитків. Вони так робили після операції «Павутина». І навіть ставили на місце пошкоджених Ту дев'яносто п'ять не пошкоджені для того, щоб заявити про менші втрати, ніж вони були насправді. Але е, так просто е, обманути світ не вийде, тому що, знову ж таки, наголошу, що ця війна йде в прямому ефірі. А це означає, що ми все бачимо, як і світ все бачить. А при цьому, знову ж таки, ем, світ все бачить, але ООН знадобилося три роки, щоб підтвердити, що це саме Росія спланувала і здійснила удар по Волноваській виправній колонії сто двадцять біля Оленівки на Донеччині. А, та ця подія, я нагадаю, сталася двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року, хоча я би не назвала її подією, це був терор, який був вчинений по відношенню до українських військовополонених, і а, зробила його саме Росія. Для атаки використали термобаричні гранати, протитанкові ракети і артилерійські снаряди. Найймовірніше, що снаряд сто двадцятого, сто двадцятих міль-, сто двадцятого міліметра, термобаричний, ну, якщо я правильно прочитаю, як він називається, ЗОВ сімдесят чотири, так він називається, і гаубиці два А п'ятдесят один. Тоді загинуло понад п'ятдесят українських військовополонених, близько ста тридцяти отримали поранення. Серед загиблих і поранених були захисники Азовсталі.
А тоді, та як власне і завжди, відразу після вибуху Росія звинуватила Україну, я нагадаю, заявивши про нібито удар ракетою «Хаймарс». Однак через рік ООН спростували цю брехню, заявивши, що теракт в Оленівці не був спричинений ракетою «Хаймарс». І от їм знадобилося по факту майже три роки для того, щоб це підтвердити і сказати про те, що дійсно цей теракт а, вчинений саме Росією. Звіт експертів ООН, опублікований двадцять шостого червня, ґрунтується на внутрішньому аналізі організації. В ньому детально описано типи зброї і боєприпасів, які використали російські війська, етапи підготовки, організації, здійснення атаки, а також аналіз дій Росії, України і самої ООН в межах цього самого розслідування. Наявні докази вказують, що боєприпаси, які використовували під час атаки на барак, не були ані саморобними, ані вибуховими пристроями, ані запалювальними пристроями. Також експерти ООН зазначають, що було використано три типи боєприпасів, які загалом відповідають параметрам снаряда. Це, от я вже сказала, реактивні термобаричні гранати, протитанкові керовані ракети і боєприпаси для ствольної артилерії. Наймовірніший кут падіння першого снаряда, що вразив барак, вказує на пуск з відстані від двох до восьми кілометрів. На траєкторії е, польоту цього снаряда знаходиться тільки один населений пункт – село е, Любівка, відповідно. Ну і згідно із звітом ООН, це було ніщо інше, як атака під чужим прапором на барак двісті, ймовірно, була елементом ширших російських зусиль, спрямованих саме на зрив поставок західної зброї до України. Це вимагало, звісно ж, наказу державного рівня. Організацією атаки на місці, ймовірно, займалася група осіб, які відвідували колонію до атаки і були присутні там двадцять дев'ятого липня, а також дев'ятого і десятого серпня. Звіт також вказує на участь високопоставлених військових в Москві і співробітників ес ве пе у прихованні цього самого злочину. Ну і там також додані і свідчення очевидців до а, цього звіту ООН. Звільнені військовополонені також розказують про жахливі умови утримання в Оленівці, включаючи побиття, тримання у тісних камерах, голод, відсутність води і медичної допомоги. Катування тривали годинами. Співробітники колонії, включно з колишніми працівниками правоохоронної системи України та російськими наглядачами, застосовували фізичне, психологічне і навіть сексуальне насильство. А також наголошується, що цей звіт є важливим документом, який має стати поштовхом для продовження розслідування і притягнення винних до відповідальності. А також зазначається, що раніше спроби передати ООН зібрані Україною докази були проігноровані, а пропозиції спільно відвідати місце трагедії з російською омбудсменкою також були відхилені російською стороною. А, ну і вся ця атака, все це розслідування тепер буде підкріплено до однієї великої справи під назвою «Війна Росії з Україною».